Вітаю вас на уроці української мови для учнів 6 класу. На попередніх уроках ми детально вивчали з вами іменник як частину мови, лексичне значення, граматичні ознаки, синтаксичну роль, приналежність до істоти неістоти. На минулому уроці ми вчились розрізняти іменники загальні і власні назви. Наприклад, моє ім'я Ольга, яке треба писати з великої літери, тому що це власна назва. Сьогодні ми будемо говорити про рід іменників. І щоб натренувати вміння визначати рід, одразу пропоную вам повправлятися. Дуже важливо знати, що іменники мають рід, а не змінюються за родами. Тож у формі однини іменник може належати до іменника чоловічого роду, жіночого роду або середнього роду. Пригадай, щоб визначити рід іменника, треба співвіднести його із займенником. Наприклад, він мій – чоловічий рід, вона моя – жіночий рід, воно моє – середній рід. Вам треба згрупувати іменники, які знаходяться у хмаринці за родами. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. А тепер перевіримо. Іменники чоловічого роду: українець, дідусь, дім, стіл, планшет. Іменники жіночого роду: українка, верба, калина, перемога. Це те, чого ми так чекаємо. І це буде справжня радість для нас усіх. Іменники середнього роду: кошеня, дерево, сонце, вікно. Отже, більшість іменників належить до одного з трьох родів – чоловічого, жіночого, середнього. Більшість назв осіб за професією, посадою, видом діяльності мають форми чоловічого і жіночого родів. Наприклад, учень – учениця, учитель – учителька, директор – директорка, поет – поетеса. Іменники на означення осіб жіночої статі називають фемінітивами. Деякі іменники можуть мати то чоловічий, то жіночий рід. Такі слова називають іменниками спільного роду. Наприклад, замазура, плакса, базіка, ненажера. Рід цих іменників можна визначити за змістом речення і узгодженням з іншими словами. Наприклад, цей хлопець – великий замазура. Йдеться про хлопця, іменник замазура узгоджено з прикметником великий, отже, замазура чоловічого роду. Ця дівчина – велика замазура. Йдеться про дівчину, іменник замазура узгоджено з прикметником велика. Таким чином, іменник замазура жіночого роду.
Зверни увагу, деякі іменники мають паралельні форми роду чоловічого і жіночого. Зал – зала, жираф – жирафа, абрикос – абрикоса, птах – птаха, клавіш – клавіша. Якщо якась із цих форм незвична для вас, це означає, що одне із слів вживається рідше за інше. В іменниках, що мають форму тільки множини, рід не розрізняють. Наприклад, ножиці, двері, солодощі, макарони, окуляри. Зверни увагу, треба запам'ятати рід деяких іменників. До чоловічого роду належать такі іменники: нежить, шампунь, степ, степінь, ступінь, дріб, насип, біль, страждання, тюль, полин, рояль, дриль, туш, музичний твір. До жіночого роду належать такі іменники: путь, вісь, розкіш, фарби емаль, гуаш, туш. Пропоную вам чудовий спосіб запам'ятовування слів. Прослухайте історію з використанням іменників чоловічого роду. Це сторітелінг з візуалізацією. Прокинулась я сьогодні, відчула головний біль і сильний нежить. Все, не зможу піти до школи. І шампунь мій улюблений не куплю. Мені сумно. Відкидаю білий тюль з вікна біля мого ліжка, дивлюсь, а там степ широкий, де росте гіркий полин. Недалеко високий насип, десь близько чується гучний дриль, це сусіди відбудовують свій дім, нудьгую. Починаю пригадувати чорний рояль, за ним сидить мама, виконує вітальний туш. Пригадую школу, урок української мови, чомусь вищий ступінь порівняння прикметника пригадався, потім урок математики, звичайний дріб, степінь. Все, досить хворіти, хочу до школи, до своїх друзів. Запам'ятавши цю простеньку історію, ви будете знати, що ці іменники чоловічого роду. До речі, з іменниками жіночого роду ви можете самі придумати якусь історію, підібравши свої ілюстрації. Це буде вам творче завдання. А тепер потренуємось визначати рід іменників. Розподіли словосполучення на дві групи: ті, у яких іменники належать до жіночого роду, та ті, у яких іменники належать до чоловічого роду. Ставимо відео на паузу та працюємо. Перевір. А зараз увага! Ви маєте чудову можливість обрати собі завдання до вподоби. Перед вами три конверти. Я розповім, що за ними ховається. Легке завдання. Тобі необхідно знайти помилки в реченнях та виправити.
Перевір. Повертаємось до наших конвертів. Можеш обрати другий конверт – середнє завдання. Розшифруй ребуси, визнач рід іменників, склади з кожним словосполучення. Перевір. У нас ще є третій конверт. Що там сховалося? Ми бачимо дівчинку, їй приблизно стільки ж років, як і вам. Вона співає чудову пісню «Журавлі». Давайте послухаємо уривочок.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся.
Ось така дуже зворушлива та сумна пісня. До речі, цю пісню ви можете прослухати, відсканувавши QR-код або перейшовши за посиланням під цим відео. Чи знаєте ви, що журавель – символ України і любові до рідної землі? За українським повір'ям, журавлі були Божими посланцями. Навесні вони супроводжують душі немовлят, яким судилося незабаром народитися, а по осені журавлі забирають в нетутешній світ душі покійних. Ось і у цій пісні йдеться про те, що душа загиблого захисника нашої країни в подобі журавля звертається до своїх батьків з проханням не плакати, жити далі. На жаль, зараз в Україні дуже багато таких батьків, які втратили своїх дітей. Ми вдячні нашим захисникам за можливість жити далі в своїй батьківщині. Отже, завдання. Прочитай текст пісні, знайди іменники та розподіли їх у три колонки. Іменники чоловічого, жіночого, середнього роду. При цьому іменники слід записувати у формі називного відмінка однини. Друге. Знайди у тексті форми іменника небо та запиши. І третє завдання. Знайди спільнокореневі слова до слова журавель. Виконуємо та перевіряємо.
Сподіваюсь, ви запам'ятали все про рід іменників. Обрали собі конверт із завданням, яке найбільше сподобалось, і виконайте його. Можете виконати всі три. Це ваш вибір. Посилання на додаткові матеріали до уроку ви можете знайти під цим відео. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Дякую за увагу!